Вітаю на каналі Мікс моментів. Сергій Оріанець. Іспит. Хто пише сценарій нашого життя? Коли мій чоловік бачить, як я вживаюся в нову роль, гортаючи сторінки сценарію, він часто фиркає, хитаючи головою. Хто пише ці історії? У житті так не буває. Я лише посміхаюся, бо знаю. Життя плете сюжети, які затьмарять будь-яку вигадку. Є в моєму серці день, що палає, мов свічка в темряві. День, коли я стояла на межі мрій хаосу, коли доля випробовувала мене, показавши, на що я здатна. Той день назавжди викарбувався в моїй душі, і я називаю його своїм іспитом. Ранок, сповнений тривог. Той ранок був пронизаний передчуттям. Я прокинулася ще до будильника. Серце калатало, ніби барабан перед битвою. Сьогодні я мала скласти вступний іспит до Академії культури і мистецтв, моєї мрії, що горіла в мені, мов маяк у бурю. Усю ніч я повторювала монологи, відточувала інтонації, уявляла, як стою під сліпучими софітами, а погляди екзаменаторів ловлять кожен мій жест. Я була готова, так я думала. На кухні я намагалася приготувати каву, але руки тремтіли, а клубок у горлі душив сильніше за голод. "Ти зробиш це, Стелла", – шепотіла я собі, дивлячись у тьмяне відображення в склі. Моя мрія бути актрисою була всім крихкою ниткою, що тримала мене в бурхливому морі материнства, побуту, буденності. Але життя, як завжди, мало власний сценарій. Крик, що розірвав тишу. Я щойно налила каву, коли в двері загрюкали. На порозі стояв сусід Тарас, чоловік із тихим голосом і спокійними очима. Але цього разу його обличчя було білим, як крейда, а руки тремтіли, ніби листя на вітрі. "Стелла, благаю, допоможи. У Ядвіги відійшли води, пологи почалися. Швидку викликав, але я не знаю, що робити. Ти ж мати, ти мусиш знати." Його слова вдарили, мов грім. Я мати трьох дітей, але не акушерка, промайнуло в голові. Народжувати самій, приймати пологи – це світи, розділені прірвою. Але в його очах була така паніка, такий відчай, що я не могла сказати ні.
Кава залишилася остигати на столі. Я кинула все й побігла за ним. У їхній тісній квартирі я побачила Ядвігу. Вона стояла, притулившись до стіни, її обличчя спотворював біль, а руки судомно стискали живіт. Перейми накочували хвилями, і кожен її стогін пронизував мене, ніби ніж. Тарас сунув мені в руки пакети з пелюшками, рушниками, якимись пляшечками, але я дивилася на них, як на письмена невідомої мови. Ядвіга скрикнула й повільно осіла на коліна. Час зупинився. "Дзвони в швидку ще раз!" – вигукнула я, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Тарас набрав номер. Його пальці плуталися по кнопках. Диспетчер повів холодно, як машина. "Швидка в дорозі. Буде через 15 хвилин, не раніше." "Вона народжує прямо зараз!" Голос Тараса зірвався на крик. "Вмикайте гучний зв'язок", – відповів диспетчер. "Вас з'єднують із акушером. Готуйтеся приймати пологи." Випробування, якого я не просила. Слова "приймати пологи" вдарили, мов блискавка. Я менеджерка, мати, жінка, яка мріє про сцену. Мала стати акушеркою? Холодний піт стікав по спині, а серце гупало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Я не знала нічого, ні як тримати дитину, ні як допомогти Ядвізі, але її очі, сповнені болю і надії, тримали мене міцніше, ніж будь-який обов'язок. "Ядвіга, ми впораємося", – сказала я, хоча сама ледь вірила своїм словам. "Дихай глибоко, я з тобою." Лікар на гучному зв'язку говорив спокійно, як провідник у темряві. Я постелила на підлогу чисті рушники, поставила миску з теплою водою, знайшла ножиці й нитки. Ядвіга кричала, стискаючи мою руку так, що її нігті залишали криваві півмісяці на моїй шкірі. Її біль відлунював у мені, але я ховала свій страх за посмішкою, за словами, за рухами, які видавалися мені чужими. "Перейми без перерви?" – запитав лікар. "Так», – відповіла я, голос тремтів, як листок. "Дивіться, чи видно голівку, обережно." Я нахилилася і в тьмяному світлі лампи серед тіней і криків побачила крихітну голівку, вкриту мокрим темним волоссям. Серце завмерло від дива й жаху. "Вона тут!" – крикнула я. "Я бачу її!" На наступній потузі нехай тужиться щосили, підтримуйте голівку, але не тягніть. Я подивилась на Ядвігу, її обличчя було мокрим від сліз і поту. Очі горіли відчайдушною силою. "Давай, Ядвіга, ти можеш, тужся!" Вона закричала так, що стіни здригнулися, і в ту мить дитя вислизнуло в мої тремтячі руки. Але воно не плакало. Тиша вдарила, мов лезо.
Воно не дихає? Мій голос зірвався, паніка душила. Спокійно, відповів лікар, твердий, як скеля. Прочистіть носик і ротик хусткою, легенько поплескайте по спинці. Я тремтячими пальцями виконала його вказівки. Секунди тяглися, як вічність, і раптом слабкий писк, немов пташеня, а потім гучний, лютий крик новонародженої розірвав тишу, наповнивши кімнату життям. Вона дихає, вона жива! Закричала я, і сльози полегшення ринули по моїх щоках, змішуючись із потом. Перев'яжіть пуповину, 10 сантиметрів від животика, ниткою міцно, продовжував лікар. Я зав'язала вузол, руки все ще тряслися, але я впоралася. Ножиці клацнули, відрізаючи пуповину. І в цю мить двері розчинилися. Швидка увірвалася в квартиру. Лікарі підхопили дитину, закутали Ядвігу в ковдру, поклали на носилки. Ви врятували їх, сказав один з лікарів, глянувши на мене з теплом в очах. Ви героїня. Вони зникли, залишивши мене посеред кімнати, всю в поту, з руками липкими від крові. Я глянула на годинник. 8:05. Іспит починався о 9:00. Моя мрія чекала, але я вже була іншою. Перегони за мрією. Я притулилася до стіни, заплющивши очі, тіло тремтіло, але в грудях розливалося тепло, почуття перемоги, глибше за будь-які овації. Я щойно допомогла народитися новому життю. Але сцена академії все ще кликала мене. Я кинулася додому. Чоловік, побачивши мене, розпатлену з кров'ю на руках, зблід. «Стелло, що сталося? Вези мене в академію!» – вигукнула я, не пояснюючи. Часу не було. Ми мчали розпеченими вулицями міста, і я молилася, щоб встигнути. Увірвавшись до зали прослуховування, я побачила, як комісія складає папери. Мій подих рвався, сукня прилипла до тіла, а в очах усе ще стояв образ крихітної голівки в моїх руках. «Стелла Златович», – сухо виголосив голова комісії, піднявши погляд. Я запізнилася, видихнула я, голос тремтів, але я встигла. Розповідати правду про крики, кров, дитя, що не дихало, я не стала. Хто повірить у таку нісенітницю? Я пробурмотіла щось про затори, і на диво комісія дозволила мені виступити. Я вийшла на сцену, і монолог полився з мене, як ріка. Я не грала, я жила. Кожне слово, кожен жест був сповнений того, що я щойно пережила. Страху, болю, тріумфу. Я бачила, як очі екзаменаторів змінюються, як вони завмирають, слухаючи. Мене прийняли.
Життя – найгеніальніший сценарист. Той день переписав мою душу. Я зрозуміла, що сценарій нашого життя пишемо ми самі. Не п'єсами чи репліками, а вчинками, які народжуються вмить, коли страх і любов борються в наших серцях. Я стала актрисою не тому, що прочитала монолог, а тому, що в той ранок навчилася відчувати, співпереживати, діяти, коли світ руйнується, а текст невідомий. Сьогодні, стоячи на театральних підмостках, я часто згадую той крик новонародженої дівчинки, що розірвав тишу. Я згадую Ядвігу, її руку, що стискала мою, і Тараса, який плакав від радості, тримаючи свою доньку. Цей іспит не академія, не монолог, а той момент, коли я сказала «ми впораємося» і повірила в це. Мій чоловік досі бурчить, читаючи мої сценарії. У житті так не буває. А я лише посміхаюся, бо знаю, життя – найгеніальніший сценарист. Воно кидає нас у хаос, змушує імпровізувати, любити, рятувати. Хто пише наш сценарій? Ми самі. І я хочу, щоб мій був сповнений сміливості, тепла й тих миттєвостей, коли серце тремтить від дива народження, нового життя чи нової тебе.